В Росії заборонили Нові Завіти від Гедеон, вважають їх ворожою маніпуляцією. На одному з російських телеканалів вийшов сюжет, у якому показали, що Нові Завіти, видані Гедеоном, не пустили в зону так званого С В О, вважаючи Євангеліє інструментом ворожої маніпуляції, Росія заборонила їх розповсюдження серед своїх військових.
С одной из партий в зону специальной военной операции пытались завести книги Священного Писания, которые сопроводили дополнительными листами. Текст, который был на них опубликован, вызвал глубокую озабоченность. Что насторожило, узнала Ольга Стельмах.
Но, как выяснилось, даже здесь, в тылу, можно встретить врага. И действует он коварно, играя в том числе и на религиозных чувствах, используя тексты, священные для христиан, в деструктивных целях.
Офіційні представники Росії категорично відкидають ці священні книги, розглядаючи їх як інструменти ворожої пропаганди, націлені на маніпуляцію релігійними переконаннями та психологією військовослужбовців. Додатково в цих виданнях виявлено спеціальні сторінки з написами, які нібито призначені для надання підтримки тим, хто відчуває розчарування, тривогу, втому або страх. Надія Узунова, голова регіонального комітету воїнів вітчизни в Хакасії, заявила, що ці додаткові сторінки містять приховані послання, які мають на меті підірвати моральний дух російських солдатів. Крім того, пропагандистський канал Росія один підкреслив, що ці посилання можуть спрямувати формуванню негативного настрою серед військових. Узунова також висловила думку, що за цими діями стоять Сполучені Штати Америки, оскільки основний центр організації Гедеон знаходиться там. Цей інцидент викликає занепокоєння щодо свободи вираження релігійних переконань та веде до дискусій про межі впливу релігійних текстів на суспільство та військових у конфліктних зонах. Організація Гедеон – це міжнародне об'єднання християнських бізнесменів, фахівців та спеціалістів із двохсот країн світу. Це співтовариство об'єдналося з метою активного розповсюдження Євангелії. Протягом понад сто двадцять років діяльності члени цієї організації розповсюдили понад два мільярди нових заповітів у різні куточки світу, що ставить Гедеон на передові позиції серед християнських місіонерських організацій у плані розповсюдження релігійних текстів. В Україні зусиллями гедеонівців було роздано понад п'ятдесят мільйонів нових заповітів. Як ми бачимо, російській владі невигідно, щоб солдати читали Євангелію. В цих діях просліджуються комуністичні атеїстичні бачення. Якщо ми заглянемо назад в історію і подивимося ставлення комуністичної влади до християн, то побачимо утиски та репресії віруючих. Їм забороняли ходити до церкви та в зібрання. Церкви перетворювали на спортзали, зерносховища або руйнували, обшукували домівки для того, щоб знайти Біблії, та в подальшому їх знищували. Людей примушували ставати в ряди партії та дітей ставати піонерами. А хто з дорослих відмовлявся, відрікатися від віри в Ісуса Христа, тих розстрілювали, садили в тюрми та відправляли на висілки, працювати на тяжких роботах в дуже важких кліматичних умовах, після яких мало хто виживав. Діти віруючих теж страждали в навчальних закладах, і з ними проводилися бесіди для того, щоб вони відрікались від своєї віри та прийняли піонерський галстук. Їх висміювали вчителі перед всім класом, їм погрожували, що їх заберуть від їхніх батьків, після школи їх били і цькували однокласники, та мало хто хотів дружити з ними. Одним словом, в ті часи велися дуже великі гоніння та репресії християн, і це велика окрема тема, яку я висвітлю згодом в цьому каналі. Зараз ми бачимо, як щось подібне відбувається в Росії та в країнах, які їй підпорядковуються, як, наприклад, Білорусія. Але постає питання, чому так відбувається? Щоб дізнатися це, то ми можемо знайти відповідь на ці питання в книзі, яку так сильно боїться диявол. Це книга під назвою Біблія. Алілуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його. Псалом сто тридцять п'ятий. Ми бачимо заклик Давида до прославлення Господа Бога. Тут йде опис, що він творець Всесвіту, усього того, що знаходиться довкола нас. Далі йде опис про те, як Господь вивів з рабства вибраний народ Ізраїля з великими чудесами, а також про те, як він допомагав Ізраїлю у війнах проти царств, які хотіли його знищити. Для комуністичної влади кожна теза із Біблії була неприйнятною. Для них люди повинні були славити не Господа, а комуністичну владу. В сьогоднішній Росії росіяни славлять свого президента. Вони не хотіли приймати те, як створив Господь Всесвіт, і вигадували свої гіпотези виникнення Землі та космосу, називавши християн далекими від науки. Також вибраним народом вважали Радянський Союз. Зараз в Росії продовжується ця тенденція, оцінюючи поведінку російського народу. Комунізм у своїй суті побудований як релігія. Це, між іншим, і є основною причиною, чому він став таким популярним серед певних, схильних до такого типу релігій народів. Комунізм – релігія, що народилася в християнській культурі, але радикально бунтуюча проти християнства. Тому так багато своїх елементів комунізм просто запозичує в християнство, але в корені є його антиподом, абсолютною протилежністю.
Бог-Отець Карл Маркс дав книгу вибраному народові, пролетаріату. Священство – левіти, це партія професіоналів-ідеологів. Той же Ленін – месія. Свята і гімни переповнені релігійним пафосом. А наскільки ж релігійна ця концепція світлого майбутнього, запозичена прямо із Біблії, або християнські ідеали соціальної справедливості. Саме релігійний характер комунізму також обумовлює певну міру посвяти і жертовності, з якою багато різних комуністів втілювали в життя його тези. Кажучи мовою книги із Біблії Апокаліпсису, комунізм був звіром, який став робити знаки, описані пророком. Висновок ситуації з Бібліями на фронті можна зробити такий. Дивлячись на нинішню Росію, ми бачимо, що людей зомбують в інформаційному просторі про те, що Росія велика і свята держава, яка робить правильне діло, нападаючи на інші держави і відриваючи від них шматки землі, або ж повністю проковтуючи їх. І якщо росіяни, а також військові почнуть читати Біблію, то для них буде відкриватися правда про те, що вони роблять саме справжнє зло, яке Господь засуджує у Святому Писанні, яке Він дав людям як інструкцію для мирного і правильного життя на землі. І також, щоб ми знали, як отримати спасіння та вічне життя через книгу Євангеліє. Наведу деякі приклади із Святого Писання. П'ята книга Мойсеєва, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. І не бажай жони ближнього свого, і не бажай дому ближнього свого, ані поля його, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що є в ближнього твого. П'ята книга Мойсеєва, дев'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Не пересунеш межі свого ближнього, яку розмежували предки в наділі твоїм, яке посядеш ти в краю, що Господь Бог твій дає його тобі на володіння. Римлянам тринадцять, з дев'ятого по десятий вірш. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, й які інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тому любов – виконання закону. Івана, п'ятий розділ, з двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірш. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати самому в собі. І він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі зло чинили, на воскресіння суду. Таких прикладів в Біблії дуже багато, і, звісно, люди або військові, читаючи, почнуть задумуватись над злочинними наказами нинішньої російської влади, і будуть відмовлятися від участі в цих ганебних безбожних справах. Тому я гадаю, що прийде той далекий час, і він вже є. Починають вилучати Біблії, церкви, які йдуть всупереч злодійствам влади, зачиняють і переслідують віруючих. За приклад можемо взяти російського пастира Сіпко Юрія Кириловича, який був вимушений утікати зі своєї країни за засудження своїх громадян, які воюють проти України. Таких людей небагато, але вони все-таки є. І вони є сіллю, яка подразнює сатанинську атеїстичну комуністичну владу та всіх тих, хто підтримує це зло на землі. Тому будемо молитися за те, щоб Господь дарував перемогу Україні, за покаяння та розумінню українців, за які цінності вони борються. І це перш за все є те, що Україна – християнська країна, і ми повинні цінити те, що ми можемо спокійно читати Біблію та вільно проповідувати Слово Господа Бога і нашого Спасителя Ісуса Христа, який покрив своєю кров'ю наші гріхи і зробив можливим врятуватися від вічної погибелі, читаючи Євангеліє та застосовуючи все написане на практиці в своєму житті. Дії, четвертий розділ з десятого по дванадцятий вірш. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що його розп'яли ви, та його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в кім іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали.